Друзі, всім привіт! Наближається відкриття сезону, відповідно, отримуємо багато запитань від наших клієнтів, підписників щодо того, який корм купить для весни. Що купить, в яких кількостях купить, що з чим змішати, які пропорції, чим залити, все решта. Відповідно, вирішили виїхати на озеро і на озері записати короткий гайд на цю тему. Дивіться, я вважаю, що особливості ловлі весною складаються з двох частин. І основна – це навіть не корм. Основна – це вибір озера. Тому що не на кожному озері риба прокидається рано, і ми можемо ловити, дозволити собі ловити в березні і в квітні. Відповідно, задача номер один – підібрати озеро, на якому риба вже прокинулась, а задача номер два – підібрати якісний корм. Тому що не існує магічного корму. Якщо ви поїдете з суперкормом на озеро, де риба ще спить, ви все одно нічого не піймаєте. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, на озера е, не глибокі, бажано не відкриті, а щоб були оточені деревами, захищені від вітру. Це дає можливість воді швидше прогріватися, відповідно, риба швидше прокидається. Ми зараз знаходимося на типовій водоймі для весни. Це база відпочинок, село Соснівка Київської області. Воно саме таке, як потрібно. Неглибоке, півтора-два метри глибина, оточене деревами, знаходиться в низині. І, відповідно, це наше улюблене озеро для відкриття сезону. Ми сюди приїжджаємо постійно, тому що риба починає ловити з середини березня. Повертаючись до питання корму, я бачу два шляхи основних. Перший – це більш креативний, тобто ви берете різні елементи і збираєте самостійно собі корм. Берете пєллєтс, берете зернові, ліквіди і створюєте те, що бачите. От. Інший шлях – це купити готовий продукт, який вже зібраний так, як має бути, саме під ці умови, під холодну воду, з необхідними пропорціями, який себе вже показав гарні результати, протестований. Давайте зараз трохи детальніше по першому. Це творчий процес, там немає аксіом, оце тільки так і більше ні по якому. Це так не працює. Але просто і зараз не буду зупинятися ні на брендах, ні на назвах продуктів. Дам загальні рекомендації, і ви Керуючись цими рекомендаціями, зможете собі підібрати під холодну воду, створити нормальний, нормальну суміш. Спираючись на досвід багатьох рибалок з мого оточення і на свій особистий досвід, а це вже двадцять чотири роки цивілізованого carpfishing, я можу сказати, що кращі результати я отримував, якщо мій корм складався з таких частин. Перше, в кормі має бути м'ясо. Я часто використовую на перших риболовлях, я часто використовую опариш або мотиль як складову корму. Ось тут десь спливе посилання на відео, ви можете подивитись більш детально, я пояснюю, з чого складається, чому, і так, яка мотивація і так далі. Значить, перша складова – це м'ясо. Якщо можливості часу немає або можливості немає купити заздалегідь мотиль або опариш, або і те інше, то це може бути там нежива складова, наприклад, там рибяче, рибне борошно, крилеве борошно, борошно кальмара, от щось на кшталт того. Вот. Другий критерій – елементи, які є в кормі, бажано, щоб вони були нежирні. Наприклад, я використовую нежирний пєллєтс, там чотири сезони. З нього починаю завжди сезон. Чому нежирний? Не через те, що риба не споживає жирний корм. Були ситуації, коли я використовував дрібний халібут або дрібний халібут плюс кріль і ловив. Але питання в тому, що нежирний, він краще розчиняється. Краще розчиняється в холодній воді швидше. Він швидше віддає привабливі речовини. Тобто риба його а. Швидше знаходить, б. їй його комфортніше споживати, тому що умовно за якісь там півгодинки він перетворюється на дуже м'якенькі такі часточки. Вот. Це приваблива е, штука, і через це я використовую. Третій елемент я часто використовую в прикормі по холодній воді е, спеції. Е, не в ста відсотках ситуацій вони спрацьовували прекрасно, але маю багато дуже вдалих риболовль там, де е, спеції вигравали порівняно з іншим кормом, там, де їх не було. Вот. Тому я для себе намагаюсь весняний корм зробити, скомбінувати з от таких елементів. Вот. Тому хто за творчий процес, беріть, пробуйте, підбирайте елементи, нежирні, м'ясні і пробуйте спеції. З приводу ліквіда. Це особисті вподобання.
Я не часто використовую ліквід, але в моєму оточенні достатньо багато людей використовує. Вот. Ліквід – той самий підхід. Нежирний і бажано з складовими м'ясними. Якщо говорити про наш асортимент, то це може Spicy Shrimps бути, це може бути Squidberry, це може бути Ultramarine. Якщо самостійно хочете зібрати, то таким чином. Тобто логіка, я думаю, що зрозуміла. Тепер по варіанту, який простіше, а це зараз якраз той варіант, який ми використовуємо ми. Мало часу, у нас світовий день, мало часу на риболовлю, тому що нам потрібно записати відео, і немає, відповідно, зайвих там годин для того, щоб підготувати корм, загодуватися з помбами і ще щось зробити. От, тому ми приїхали з готовими продуктами. Сьогодні ми використовуємо P V A Bag Mix Oktoberfest і використовуємо P V A Bag Mix Smoothie. Чому саме їх? Тому що вони побудовані саме з такою логікою, про яку я щойно говорив. Там в складі швидкорозчинний нежирний пєллєтс, там в складі е, спеції, там в складі е, рибне борошно. Вот. Ну і багато інших е, елементів. Плюс він самодостатній, він же зволожений, оброблений е, там, рідиною необхідною і все решта. Тобто це готовий продукт. Тому ми зараз використовуємо його. Крім того, який би ви підхід не використовували по корму, самі збираєте готовий, потрібно враховувати, що поведінку риби. Вода холодна, риба рухається повільно, навіть клювання відбуваються дуже акуратні, дуже ніжні. По-перше, якраз саме в цей період часу, через таку поведінку, ви можете стикнутися з тим, що у вас сходи риби є. Вот. І по-друге, враховуючи те, що риба от в такому стані знаходиться, я ніколи не годую багато. Вот. Моя стратегія, якщо у мене немає клювання за клюванням, і я розумію, що якийсь шалений ажіотаж, а такого майже ніколи не буває там в березні і в квітні, то мій підхід такий, що це дуже обмежена кількість корму, дуже точково. Відповідно, для мене ідеальний підхід – це використання П В А-пакетів і готових сумішей під них. І зараз, і зараз саме це ми робимо. Сектор. Час від часу перезакидуюсь в різні частини цього сектору. Зсередини ловлю, з-під берега ловлю, шукаю таким чином рибу. Тобто моя задача яка? Дати оснастку, дати невеличку порцію корму різної фракції, насиченого, і таким чином спровокувати рибу на клювання.
На що ще хочу звернути увагу? Дивіться, зараз ми поспішали, я з машини витягнув палки, корм, всередині вже були підготовлені ПВА-пакети і стійки, щоб поставити палки. Всі речі в машині. Я вийшов на вимостку, поставив стійки, закинув палки, встановив, включив сигналки. В мене це зайняло часу, ну, напевно, що в межах десяти хвилин. І потім я, в мене вже палки в воді, оснастки лежать, на оснастки лежить невелика порція корму, можливо, в кількості як половина спомба. От, тобто дуже точково і з гарною презентацією. І я потім займаюся вже табором. Ставлю собі стіл, кресло, шатер, палатку, кому що потрібно. Тобто ви виграєте, використовуючи готові суміші, ви виграєте суттєво по часу на початку риболовлі. Закинули, палки у воді, шикарна презентація, і ви займаєтеся своїм табором. Зверніть увагу, важливий елемент. Була ситуація, коли ще не дійшов до, ну, до встановлення шатра, вже палка їде і ти вже маєш перших риб. Тепер по корму в загальному поговорили, логіка, я сподіваюся, зрозуміла. Щось не договорив, запитуйте в коментарях. Наступне. Попереднє відео було про пакети, відео зайшло, популярне. Бачу, час від часу повторюються одні й самі запитання. Хочу сказати, що те відео не було розраховане на сто відсотків ситуації. Його мета була дати загальну інформацію, яка стосується більшості ситуацій, без нюансів. От. Очевидно, що з'явилися запитання, пов'язані з цими нюансами. І зараз поговоримо про ці нюанси, розповім, дам відповіді, покажу, як робити і все решта. Найбільш популярним запитанням в коментарях під попереднім відео було запитання, як зібрати ПВА-пакет дальнобійний, щоб ним можна було ловити на дистанціях за сто метрів. Зараз на відео зберу, розповім нюанси, поясню, чим він відрізняється від стандартного. І так по дальнобійному пакету. На які дистанції ви можете розраховувати? От дистанція, на яку ви викидаєте, викидаєте спомб, от на таку, на такій дистанції ви можете ловити з пакетом. Тобто, якщо ви годуєте спомбом там сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, це дистанція реальна для вашого пакета. Зараз покажу нюанси, як його зібрати. То вам, по суті, потрібно зробити пакет, щоб він конструктивно був схожий на ваш спомб. Мав приблизно таку саму вагу і бажано, щоб менший об'єм. Так, беремо пакетики.
У даному випадку насадку потрібно буде ховати всередину обов'язково, тому що вам потрібна максимальна дистанція, відповідно, щоб не було ніяких елементів, які додатково там створюють якісь перешкоди в польоті. Так, давайте на прикладі Октоберфесту покажу. Робити маленький майданчик під грузило. Так. Поводочок, гачочок. До речі, про спойлер зроблю. Це насадка, якої ще немає в асортименті у нас, але найближчим часом з'явиться. Це бойли нейтральної плавучості. Вони будуть у, филь... у вигляді дамблсів. От, їх буде два розміри в одній баночці, і вони, по суті, стають на довжину волоса. Вони будуть так само в наших в усіх п'яти серіях. Чому я роблю комбінацію вертлюг інлайн і силіконову трубочку два один? У мене є проблема, я завжди шукаю голки насадочні. І вони завжди у мене десь зникають. А коли використовуєш таку комбінацію, голка, по суті, не потрібна. Типу, повідець заводиться в цю трубочку легко. Все, є вже. Так, і так. Зробили маленький майданчик. На той майданчик ставимо груз. Е, пакет потрібно зробити компактним. Відповідно, він не має бути довгим. Для того, щоб у вас не стирчало грузило з пакета, або інші елементи, там конус, кліпса, або е, скользячки і все решта. Груза, які ви використовуєте, це мають бути або м, круглі, короткі, або квадратні короткі. Груша, навіть груша, то вона коротка, але вона не найкращий варіант в даному випадку. Але, ну, можливий, типу, це такий компромісний. Вот, далі наступний момент. Вага груза. Тут в залежності від того, якою ви палкою будете кидати. Підлаштовуємось, по суті, під, ваш, під вашу сподову палку. Відповідно, груз маєте підібрати під свою палку оптимальний і під своє завантаження. Я зазвичай використовую для таких ситуацій груз сто десять сто двадцять грамів.
У мене старенький спот, Спортекс катапульта ще якогось там п'ятнадцятого, чи шістнадцятого чи сімнадцятого року, ну, дуже старий. Вот. От мені там оптимально груз стає сто десять — сто двадцять грамів. Тоді він нормально завантажується. Так. Поводочок занурили в пакет, присипаємо його трохи сумішю. У вас відділяється гачок і насадка від всього решти вантажа. Стас. Потім на цей майданчик кладете гачок з насадкою. Ось вони. По суті, вони відділяються від решти елементів. Зверху присипаєте ще одною порцією корму. Ще нюанс <clears throat> по щільності корму. <clears throat> Октоберфест і смузі більш об'ємний і легший. А, наприклад, Spicy Shrimps і Squidberry він більш щільний. Тобто один і той же об'єм може давати різну вагу. От, ось отакий приблизно у нас по довжині виходить е, пакет. Довжина, ну, орієнтовно до семи сантиметрів, не більше. От, якщо ви дивились відео попереднє, я там показував спосіб, як я зав'язую. Я розв'язую по краям, у мене е, виходить дві частинки пакета, і я зав'язую вузол. Але в даній ситуації, коли мені потрібно кинути далеко, я так не роблю. Хоча мій напарник Дмитро навіть при е, таких закиданнях екстремальних, він все одно зав'язує таким самим чином, тобто вузол робить. Я так не роблю, тому що в мене були ситуації, коли я там зав'язую вузол, і коли я закидаю, у мене груз виривається зсередини мішка. Особливо, коли силовий і дуже різкий закид. От. Мені такі експерименти не потрібні, тому лише от в таких ситуаціях, коли потрібно кинути реально максимально далеко, я в цих ситуаціях змушений, змушений використовувати е, ПВА-ленту.
Хоча я не фанат, бо потім дуже часто залишається від неї слід і слиз на лідкорі. Але от в таких ситуаціях, коли потрібно кинути максимально далеко, то я використовую ПВА-ленту для того, щоб зв'язати. Вот. Зав'язуємо. Зараз ми зважимо цей пакет. Зараз ми... Так, раз. Оце все зайве обрізаємо, воно нам не потрібно. Тут важливо не обрізати лідкор, бо були нюанси. Вот. Для того, щоб була максимальна щільність і пакет був аеродинамічний, куточки прибираємо. Отак от затискаємо. От, виходить отакий пакет. Давайте його зважимо. От він важить сто п'ятдесят грамів. <clears throat> Ще момент, якщо якісь дальні дистанції, то бажано лідкор робити покоротше, бо він трохи заважає, особливо коли якийсь зустрічний боковий вітер от реально впливає. Далі, зробили пакет сто п'ятдесят, берете свою сподову палку. На сподовій палці тонка жилка, у мене нуль два. Не нитка, а саме леска, жилка нуль два. І працюєте. Я спомб далеко вже не кидаю, тобто я давно не ловлю в закид, користуюсь корабликом, втратив навички, але спомб у мене летить десь до ста тридцяти метрів, для мене це нормальна дистанція. От пакет такий у мене летить приблизно так само на сто тридцять метрів, там, в залежності від погоди, плюс-мінус п'ять. От. При тому, що мої фізичні дані, там вага сімдесят і зрост сто сімдесят, ну це не дуже дальнобойні. Я ж не зай-, ну, і не займаюся ні спортом, нічим. Тому, е, якщо потрібен пакет для максимально дальніх дистанцій, ви можете розраховувати на дистанції, на які лежить, лежить ваш спомб. Як зібрати, розумієте. Наступним питанням популярним було, чи можна P V A Bag Mix зволожити ліквідом, зібрати заздалегідь пакети, щоб вони збирались, зберігалися в відрі довгий період часу, там тиждень, умовно, два тижні до риболовлі. І потім з ними виїхати і ловити. Чи не втратять вони в ефективності, чи немає якихось підводних каменів.
Підводні камені є. Якщо ви зволожите P V A Bag Mix, він має різну структуру і він має, і він, і він липучий. Якщо ви його зволожите, засунете його в пакет, і ці пакети будуть зберігатися в, в відрі, по-перше, частина цієї вологи передасться е, самому матеріалу P V A, і він стане не таким щільним, він стане більш вологим і він стане більш тягучим. Тобто ви втратите в щільності е, пакета. Другий момент, якщо мікс всередині буде зберігатись довгий період часу, а через отвіри в пакеті все одно буде він випаровуватись трошки, то велика вірогідність того, що мікс частково злипнеться. І ви можете потрапити в ситуацію, коли ви його кинули в воду, він розв... не розсипався рівномірно, як має бути, а розвалився на декілька великих шматочків. І уявіть собі, повідець у вас був захований всередину, і повідковий матеріал обліплений був якимсь шматком, і так каменем і лежить. Підійшла риба, там якесь швидке клювання, п'ять-десять хвилин після закидання. Підійшла риба, вона намагається засмоктати е, ваш бойл. Бойл не залітає, тому що на поводковому матеріалі висить величезна така балабуха е, з, з бегміксу і створює додатковий супротив, тобто, відповідно, вкорочує поводочок. Так, такі ситуації велика рідкість, але на що ризикувати? Ці P V A бегмікси – самодостатній продукт, вони вже зволожені попередньо, після того вони висушені, там вже є всередині волога, вони вкриті так, як потрібно, ви їх збираєте, додатково нічим не обробляєте, якщо ви плануєте це е, виїзд там, через тиждень, через десять днів. Якщо ви вже на озері і паралельно робите пакети, і ви хочете додати ліквіда, ніякої проблеми в цьому не бачу. Зробили, додали ліквід в суміш, зволожили, зробили пакет, закинули, там все буде чітко працювати. Але якщо заздалегідь, то так бажано не робити. Наступним популярним питанням в коментарях було те, що ми готували би пакети вдома заздалегідь перед риболовлею, але ми засовуємо пакет, в пакет насадку і не знаємо, чи вона буде ефективною на цій риболовлі, чи ні. Відповідно, змушені готувати пакети вже під час риболовлі. Дивіться, рішення дуже просте. Ви приїжджаєте на риболовлю, а з готовими пакетами, а вертлюжок, вертлюжок виводите наружу. І на риболовлі ви вже підбираєте повідець, різні насадки, різні повідки вже підбираєте на самій водоймі. Це взагалі дуже все просто. Достали повідець, переєднали.
Гачком зачепили за верхню частину, ось тут. Тому що, як ви пам'ятаєте, груз внизу, пакет впаде таким чином, і бажано, щоб насадка була зверху. Вот. Причепили і закинули. Це якщо не йде мова про закид за сто метрів. Тобто все, що в межах ста метрів, отака оснастка і достатньо для того, щоб вона летіла, працювала, і повідочок можете, і насадку підібрати можете прямо на водоймі, а пакети підготувати заздалегідь. Так, і ще нюанс. Люди кажуть, якщо ми збираємо там десять, п'ятнадцять, двадцять пакетів, то у нас сплутаються лідкори і не дуже зручно. Дуже просте рішення. Отаким чином. Намотали. І отак пакет до пакета складаєте в відро. Нічого не плутається, все нормально зберігається. Друзі, на цьому поки що все. Сподіваюсь, закрив всі питання, які у вас виникали. Якщо щось вас турбує, вважаєте, не договорив, не дорозповів, нові якісь запитання з'являються, пишіть обов'язково. Ми плануємо знімати контент, в тому числі в такому форматі, відеоформаті, запитання-відповіді. Тому не соромтесь, кажіть все, що думаєте. Е, вот, ще момент. Якщо вам подобається той контент, який ми знімаємо, перевірте, чи підписані ви на канал, чи стоїть у вас дзвіночок, щоб не пропускати наступні. Обов'язково поставте цьому відео п'ять, тому що приходять глядачі е, з країни е, чотириста чотири і ставлять нам дизлайки. От, це потрібно виправляти, тому підтримайте канал лайком. І обов'язково пишіть коментарі, тому що алгоритми YouTube просять коментарі, щоб були більше, ніж вісім слів для просування каналу. І таким чином будемо разом створювати і просувати україномовний YouTube. Вот, на цьому все. Побачимо. До зустрічі на водоймах. Пока. Все, Влад, нас чекають пельмені.